Пилок і перга. В чому різниця? Пилок бджоли збирають з різних рослин. Пилкові зерна утворюються на рослинах для розмноження, а бджоли використовують як джерело амінокислот і білку для своєї родини. Бджоли несуть е, отакі от грудочки пилку, зібравши пилкові зерна на своїх ніжках у вулик. На вході у вулик бджоляр збирає частину пилку, не відбирає весь, збирає лише частину пилку і о, підсушує, його можна вживати як джерело вітамінів і мікроелементів для людини. Це цінний біологічно активний продукт для кожного з нас. Перга, у свою чергу, виробляється бджолами у вулику. Пилок бджоли складають у чарунки стільників і трамбують. При цьому змішується з їхніми ферментами пилок і зверху додається мед. Відбувається тоді процес бродіння, консервування, ферментації, тобто утворюється зовсім інший продукт. Це те саме, як порівнювати капусту квашену, яблука квашені і звичайні свіжі. Тобто вони десь в чомусь схожі, а десь у них зовсім інший склад і кількість різних мікроелементів і активних біологічно активних сполук. Тому і той, і той продукт дуже корисний, його варто вживати. Тут уже дивитесь, що вам більше підходить, що смакує, або чередувати.